Треба бігти чимдуж, щоб тільки залишатися на місці. А щоб кудись потрапити, треба бігти як мінімум удвічі швидше. Ці слова Льюїса Керрола можна віднести до сучасної школи, яка руйнує старі стереотипи, тонко реагує на зміну у суспільстві та реалізовує найсміливіші ідеї. Допоможемо дітям стати щасливішими. Таку місію визначив у своїй діяльності педагогічний колектив Березнегуватської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів номер один. Головною дійовою особою навчального процесу є учень. Отже, розроблена концепція розвитку школи повністю підпорядкована освітній меті навчання в школі, виявленню і розвитку здібностей кожної дитини, формуванню духовно багатої, фізично розвиненої, творчо мислячої, конкурентно спроможної особистості, громадянина України. Реалізація концепції закладу здійснюється через розроблений шкільний проект «Школа успішної та щасливої особистості», в рамках якого діють шкільні програми «Якість, вихованість, здоров'я та інтелект». Цілями проекту є створення комфортних умов проживання в новій школі, які були б наближені до домашніх, продуктивне творче співробітництво учнівського та педагогічного колективу, здатність до саморозвитку та самовдосконалення, перехід від традиційної моделі навчання до особистісно зорієнтованої, розширення зв'язків із соціальним оточенням, громадськістю селища. Як результат, хочемо бачити випускника, готового до життя в колективі, вибору професії, пошуку раціональних шляхів вирішення життєвих проблем, який має активну громадську позицію, власну точку зору, досвід діяльності в колективі, уміє бережливо ставитися до свого здоров'я та здоров'я оточуючих, приймати самостійні нестандартні рішення, запобігати будь-яким конфліктним ситуаціям, будувати взаємини з людьми, визначати своє кредо і свій стиль. Буде працелюбним, відповідальним, добропорядним, безкорисливим, толерантним та гуманним. Шкільна програма «Якість». Її метою є забезпечити своєчасний збір, обробку та аналіз інформації як необхідної умови прийняття ефективних обґрунтованих управлінських рішень, спрямованих на реалізацію інноваційних завдань розвитку школи. Програма реалізується через роботу наступних модулів. Модуль врядування. У школі діє учнівська організація врядування «Лідер», президентом якої є учениця дев'ятого класу Скриль Тетяна. Робота ґрунтується на принципі постановки всіх учнів в позицію організаторів шкільного життя і реалізується комітетами, а їх шість: навчально-науковий, естетичного виховання та організації дозвілля, охорони здоров'я та соціального захисту, спортивно-громадський, правового виховання та служби новин.
Модуль «Кадри» передбачає моніторинг результативності занять, організацію індивідуальної роботи, освоєння методів діагностики, атестацію вчителів, методичну роботу з молодими вчителями. Модуль «Освіченість» – це реалізація державного стандарту, контроль за виконанням програм, аналіз результатів внутрішкільного контролю на педагогічних радах та нарадах при директору, прогнозування роботи на основі попереднього аналізу. Шкільна програма «Вихованість». Мета програми – забезпечення умов для індивідуального розвитку, урахування особистих досягнень учнів, стимулювання їхньої творчої активності, найбільш повної самореалізації в різних видах позаурочної діяльності, реалізація їхніх нахилів та інтересів через насичене виховне середовище закладу. Модуль «Виховання серця» – це робота класних керівників та учнівської волонтерської організації «Любисток» щодо морального виховання учнів. Проводяться уроки мужності, благодійні ярмарки, тематичні лекторії, години спілкування. Модуль «Традиції» – це напрацювання загальношкільних заходів, що користуються популярністю у дітей та батьків і несуть велике виховне та просвітницьке значення. Це родинні свята, свято першого дзвоника, Новий рік, восьме березня, козацькі розваги та інші. Модуль «Разом родина» – реалізація зв'язків із батьками. Навчання і виховання дітей здійснюється вчителями і батьками гармонійно та злагоджено. Модуль «Наші друзі» – це зв'язок із позашкільними закладами, організаціями, установами та громадськістю. Будинок дитячої творчості, дитяча бібліотека, музична школа, дошкільний навчальний заклад «Дзвіночок», громадська організація «Антея» та інші. Шкільна програма здоров'я. Її метою є створення в закладі цілісної системи формування позитивної мотивації на здоровий спосіб життя. Програма реалізується через роботу таких модулів. Модуль «Превентивна робота за програмою «Діалог» включає в себе роботу соціального педагога та класних керівників, що направлена на вивчення психологічного мікроклімату в навчальному закладі. Модуль «Клуб здоров'я» – це система загальношкільних заходів, направлена на формування здорового способу життя учнів із залученням батьків та лікарів районної центральної лікарні. Модуль «Спортивний Олімп» – це участь учнів у спортивно-оздоровчих заходах, змагання шкільного та районного рівнів, це зайнятість у спортивних гуртках та секціях.
Шкільна програма «Інтелект». Її метою є виявлення та розвиток серед учнів закладу інтелектуально здібних та творчо обдарованих дітей. Програма реалізується на засадах науковості, інтегративності, індивідуалізації через організацію роботи таких модулів. Модуль «Обдарованість» включає в себе роботу з обдарованими дітьми. Це розвиток творчих здібностей, формування духовного потенціалу особистості, виховування свідомості і культури. Модуль «Дослідники» – це науково-дослідницька діяльність в екологічному та історичному напрямках, участь в всеукраїнських та міжнародних конкурсах «Кенгуру», «Колосок», «Ман-Юніор», «Лелека», «Геліантус». Всі в школі розуміють, що дитина є головною педагогічною цінністю, і педагог здатний до її виховання, соціального захисту, збереження індивідуальності. Заклад намагається створити умови для роботи і навчання, відремонтувати, довести до норм та вимог сьогодення навчальні кабінети, оснастити школу новим сучасним обладнанням. В школі є їдальня, бібліотека, комп'ютерний клас, спортивна зала, десять кабінетів, внутрішній туалет. Комп'ютерний клас налічує десять комп'ютерів сучасного рівня. Школа підключена до системи інтернет, має власний сайт та електронну пошту. Протягом останніх трьох років матеріальна база школи значно покращилася. В результаті успішна робота адміністрації, педагогічного та батьківського колективів була відзначена грамотою районної ради та районної державної адміністрації за підготовку закладу до нового навчального року.